Друзі, привіт! Сьогодні моя улюблена тема – це S E O профайлу на Upwork. Будемо працювати із пробілами у всіх сенсах. Е, зараз поясню, про що, що я маю на увазі. Більшість агенцій, переважно агенцій, я знаю, що в тому числі і фрилансери, після того, як щось вдосконалюють у своєму профілі або напередодні цього, вони м- хочуть проаналізувати і дізнатися, а що змінилося? Як мене став краще або не краще бачити Upwork? І всі для цього використовують дуже відомий прийом – це профайл клієнта, це тестове завдання, яке вони розміщують, і після чого якраз і дивляться, а які вони серед інших фрилансерів, е, пріоритетність видачі їх. І тут є маленький нюанс. Нещодавно, працюючи з однією агенцією по вдосконаленню їх профайлів, ми там декілька тижнів змінювали, вдосконалювали, робили системно, налагоджували системну роботу із роботу з профілями членів агенції, і після чого клієнт вирішив подивитися, як завжди, а що ж змінюється. І після чого виникли питання, а чому саме ті фрилансери, почому, чому він, а не я на перших позиціях? І мені це теж стало дуже цікаво, тому що там дуже такі сумнівні профілі, але хочу вам якраз показати, в чому була причина. Давайте подивимося. От я зараз знаходжуся у профілі клієнта, звідки я наймаю е, інших фрилансерів. От, до речі, дуже круті хлопці з України, які працюють над моїми проектами. І заходимо в пошук. Е, давайте в пошуку будемо набирати саме той ключовик, який був у мого клієнта у тієї агенції. Це Full Stack, Full Stack Developer. Це то, над чим вони працюють. І ось ми бачимо Мохамед, Бао, Андрій. Бачите? А тепер магія. Дивіться, що відбувається, коли ми тут поставимо пробіл. Опа! Зовсім інші фрилансери. Тож, як ви бачите, пробіли мають дуже велике значення. Тому що, в принципі, вони не повинні впливати, як це відбувається із S E O Google, який вже розуміє, що люди можуть допускати помилки, але не у випадку з Upwork. Тож дуже ретельно підходьте до описів, до вашого тайтлу, до тих ключових слів, які ви обираєте і які ви використовуєте у описі до свого профілю, у вашому байо. А які саме і як їх підбирати найбільш релевантні, я буду розказувати у наступному відео. Тому від вас, як завжди, коментарі, лайк, підписочка, про колокольчик не забуваємо. І зустрічаємося на наступних відео із наступними лайфхаками.